Кожен захищає українців на своєму фронті. Чернівецькі благодійники надають малозабезпеченим родинам та людям, які з тих чи інших причин опинились у скрутних становищах, гуманітарну допомогу. Адже продукти харчування, медикаменти та засоби гігієни є необхідними речами щодня.
Багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю, вимушені переселенці та малозабезпечені громадяни. Ці люди завжди потребують бодай якоїсь допомоги та підтримки.
Це є біда багатодітних родин, бо часи важкі, фінансування надзвичайно малесеньке, а дітей у нас багато, від трьох до дванадцяти дітей у родині, і просто нереально батькам забезпечити на даний час своїх діток.
Наразі благодійний фонд «Вікторія» робить все можливе, аби допомогти українцям.
Люди цього потребують. Їм е, зараз в цих складних умовах військової агресії е, відсутній е, ну, якийсь стабільний заробіток. Вони не мають можливості вільно е, потратити кошти, які вони, ну, до початку війни заощаджували.
Чернівчани, які нині отримали продуктові і гігієнічні набори, в один голос кажуть, така підтримка є вкрай необхідною.
В цей час дуже важлива допомога, звичайно. Це складний час, ми любій допомозі дуже як вдячні, тому що всьому потребуємо. потребуємо.
Звичайно, потрібно, бо ми, як найменш захищені верстви населення, завжди потребуємо, коли багато діток, держава не в змозі нам це, а так, дякуючи цим людям, цій організації, та все підходить, тому що, знаєте, не перебираємо таке. Раді всьому, що дають.
За словами Галини Савіної, чернівецькі багатодітні родини в цей час неабияк потребують уваги та допомоги.
Ну, багатодітні родини – це е, вони є е, як малозабезпечені родини, тому що яке би не було фінансування, це однозначно тільки купити трусики і носочки на десять дітей, чи на вісім, чи на п'ять, то це вже є гроші, це є бюджетні великі розходи, а продукти тим не менше.
Продукти харчування, засоби гігієни та медикаменти. Саме ці речі наповнюють благодійні торбинки. Руслан Роздорський розповідає, наразі фонд «Вікторія» активно співпрацює із іноземними партнерами, які надають велику кількість речей.
Іноземні партнери з задоволенням привозять самостійно, ми їх тут зустрічаємо радісно, і тому ми налагодили, ми дружні країни, ми, вони нам допомагають. Можливо, колись прийде час, і ми їм станемо в нагоді.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.